Щирі вітання! Продовжуємо наш лекційний процес філософії війни. Лекція тридцять перша. Власне, сучасні філософи, зокрема представники пацифізму, вважають, що війни зникнуть тоді, коли населення Землі стане стабільним. А інші дослідники розробляють такі заходи, на які можна було б перемкнути войовничий інстинкт людини. Таким моральним еквівалентом, на їх думку, може служити розвиток спорту, особливо змагань, пов'язаних з ризиком для життя. Власне, створений людиною науково-технічний комплекс позбавив її орієнтирів і рівноваг, кинувши в хаос всю людську систему. І основною причиною, що підриває засади мирного співіснування, це вади психології і моралі індивіда в сучасному суспільстві, такі як пожадливість, егоїзм, схильність до зла, насилля. Тому головну роль в здійсненні гуманістичної переорієнтації людства грає зміна людьми своїх звичок і поведінки. Іншого не дано. Питання миру завжди зводиться до того, як переконати людей в різних куточках світу, що саме в удосконалення їх людських якостей лежить ключ до розв'язання проблем війни. І про філософію війни. До добра і миру тягнеться мудрець, до війни і чвар тягнеться дурень. Рудакі. І, власне, український народ – мудрий народ. Філософія учить та любить.